На Закарпатті у ДТП загинула 63-річна велосипедистка. У водія виявили 2,72 проміле алкоголю. Жителя Тячівського району підозрюють у постачанні зброї на Закарпаття. У нього вилучили гранатомет, автомат, набої та гранати. Двоє закарпатців намагалися виїхати в Угорщину за підробленими пенсійними посвідченнями. На Закарпатті родинам загиблих бійців та військовим, які зараз перебувають у зоні бойових дій, голова обласної адміністрації 16 лютого вручив державні нагороди. Фонд «Повернись живим» передав 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді безпілотник «Лелека-100». Потяг єднання вирушив з Ужгорода до Краматорська. Такий рейс у День єдності Укрзалізниця запустила вдруге. Цього разу потяг з'єднає 9 областей України. На кожному залізничному вокзалі охочі зможуть підписати спеціальні листівки, які працівники залізниці передадуть військовим, котрі боронять нашу державу у Донецькій області. 63-річна велосипедистка загинула в ДТП у селі Нове Давидково Мукачівського району минулої доби. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. Водія, підозрюваного у скоєнні наїзду на пенсіонерку, затримали. У його крові виявили 2,72 проміле алкоголю, що майже в 14 разів перевищує допустиму норму. Повідомлення про аварію поліцейські отримали о 18:40. Слідчі встановили, що 26-річний місцевий житель здійснив наїзд на велосипедистку, яка рухалася у попутному з ним напрямку. Від отриманих травм жінка померла на місці події. Співробітники поліції освідчили водія. У його крові виявили 2,72 проміле алкоголю. Чоловіка затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У поліції відкрили кримінальне провадження. За скоєне чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. Автомобіль водія помістили на арешт майданчик. У справі призначать експертизи. Досудове розслідування триває. На Закарпатті затримали 40-річного жителя Тячівського району, якого підозрюють у постачанні зброї на територію області. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, за місцем проживання підозрюваного правоохоронці провели обшуки та вилучили гранатомет, автомат, набої та дві гранати.
Оперативники встановили, що схему з ввезення зброї до регіону організував 40-річний житель одного із сіл Тячівщини. Для попередження розповсюдження нелегальної зброї на території нашої області правоохоронці провели за місцем його проживання санкціонований судом обшук і в результаті вилучили гранатомет, автомат Калашникова, 296 набоїв до автоматичної зброї, серед яких 74 були саме пресувальні набої, а також дві бойові гранати. Вказану зброю і боєприпаси зловмисник ховав у багажному відділенні власної автівки. Наразі слідчі вилучили всі речові докази, а самого фігуранта затримали. Зараз він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Оперативні заходи у даній справі тривають і надалі, оскільки поліція наразі встановлює, з якою метою затриманий зберігав всю цю бойову зброю.
Двоє жителів Тячева намагалися виїхати за кордон за підробленими пенсійними посвідченнями 15 лютого через КПП на Закарпатті. Про це Суспільному повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, сталося це у пункті пропуску Лужанка.
За допомогою документів про призначення пенсії по інвалідності чоловіки намагалися виїхати в Угорщину. Для перетину кордону обидва обрали пункт пропуску Лужанка. Після виявлення ознак фальшування посвідчень прикордонники направили Нацполіцію повідомлення про виявлення у діях псевдоінвалідів ознак злочину.
На Закарпатті родинам загиблих бійців та військовим, які зараз перебувають у зоні бойових дій, голова обласної військової адміністрації Віктор Микита 16 лютого вручив державні нагороди. Про це написав голова ОВА на своїй сторінці у Фейсбук. Ордени за мужність другого ступеня посмертно присвоїли Ігорю Бринзанському та Євгенію Лабі. Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородили Олександра Олійника та Олександра Сіроусова. Медаллю захиснику вітчизни посмертно відзначили Роберта Мадяра. Медалями захиснику вітчизни нагородили Валерія Макарчука та Василя Щобака. Медаллю за особливу службу третього ступеня нагородили Максима Свинарьова. Державні нагороди Віктор Микита вручив за дорученням президента України. Фонд «Повернись живим» передав 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді безпілотний літальний апарат «Лелека-100». Про це повідомили у telegram-каналі бригади. Там написали, що безпілотник вже передали підрозділу, який використовує їх для виконання бойових завдань. Це потяг єднання. Він курсує з Ужгорода до Краматорська. У Слов'янськ ним їде Маргарита. Каже, спеціально придбала білет на цей поїзд.
Во-первых, это экономия какая, и не ехать через города, там, где просто страшно ехать. А тут как-то одной дорогой домой хочется.
Разом з пасажирами потягом єднання поїхала собака Емма. Це лабрадор Укрзалізниці.
Ема дуже дружелюбна собака, і вона може і вміє це робити, переключати з напруженої обстановки, переключати дітей, тобто, підвищує добрий настрій. І, це, я вважаю, що це дуже важливо в цьому потязі. У нас буде ціле купе, і ми будемо їхати одні, без нікого.
Провести пасажирів потягу єднання прийшли вимушені переселенці з Донецької області. Взяли з собою синьо-жовті прапори.
Ну, ми <laughs> швидко збиралися і вирішили з прапорами, тому що, ну, це символічно. Потяг їде з Ужгорода до нас додому. Я сама з Лиману Донецької області, і я би дуже хотіла сьогодні вже поїхати на цьому потязі, але, на жаль, це поки що неможливо.
Але ми сподіваємося, і прапор – це те, що нас єднає, дає нам надію на повернення додому, на те, що ми будемо, країна буде єдина і ми всі будемо вдома.
Потяг єднання має 6 вагонів. Їх виготовили в минулому році, розповів начальник поїзду Василь Книж.
Ну, поїзд оригінальний в даний час якби вибрали самий максимальний маршрут. І плануємо на другий рік, що наш маршрут, надіємося, велику надію маємо, що він збільшиться. Наш поїзд в дорозі 17 годин повних. Він буде здійснювати зупинки Мукачево, Свалява, Львів. Ось, в Київ будемо приїжджати вночі. Потім буде Полтава, буде Лозова, Слов'янськ і Краматорськ.
На кожній зі станцій, де буде зупинятися потяг єднання, охочі зможуть підписати листівки. Їх працівники Укрзалізниці передадуть військовим. Підписала таку листівку й вимушена переселенка Анастасія.
Вітала наших воїнів і з Днем Єднання і бажала, щоб ми наступного року цей потяг їхав до Маріуполя через Донецьк. Ми взагалі дуже хочемо, щоб наша країна жила в мирі, в спокої, була об'єднана, як це було раніше до 2014 року, щоб взагалі люди нарешті жили мирно і в спокої. І дуже хочеться, щоб наші території, саме Донецьк і інші міста, повернулися, бо я жила в Донецьку близько 10 років, і з 14 року я ні разу там не була, і мені дуже хотілося б там ще побувати.
16 лютого у День єднання цей потяг Укрзалізниця запустила вдруге. Цьогоріч він курсує з Ужгорода до Краматорська та проїде всю країну з заходу на схід, з'єднавши 9 областей України, розповів заступник директора пасажирської компанії «Укрзалізниці» Олександр Шевченко.
У 2022 році. В голові немає. Для нас це другий поїзд єднання. Минулого року вперше на вперше офіційний день єднання ми запустили такий потяг, який поєднував Україну від заходу до сходу. Минулого року він курсував за маршрутом Рахів-Маріуполь. Цього року ми змінили маршрут. Відповідно до Маріуполя ми, на жаль, зараз поки що доїхати не можемо. Тому зараз наш поїзд їде маршрутом Ужгород-Краматорськ. Це теж доволі символічно, тому що Краматорськ зараз є східною фортецею України. У нас туди курсують поїзди, звідти виїжджають родини, звідти виїжджають діти. Тому цей рейс, тому що зворотно він йтиме до Львова, він важливий і тим, що він надасть змогу, окрім своєї символічної ваги, він ще й надасть змогу якійсь частині родин краматорських спокійно доїхати до безпеки до Західної України.
Об 11:46 потяг єднання вирушив з Ужгорода.
Ну, наразі продано більше половини квитків, але ми розуміємо, що, як правило, на такі довгі рейси квитки ще викуповуються по ходу руху поїзда, тому ми очікуємо на посадку ще по Львову, по Києву і так далі.
Також у День єдності на залізничному вокзалі в Ужгороді організували виставку «Єдність заради майбутнього».
Тут представлено 24 кадри з кількістю наших областей. Ця виставка «Єдність заради майбутнього», вона демонструє моменти, які побачили залізничники, які побачили фотографи наші, в тому числі, які показують, які демонструють єдність нашої країни в різних аспектах. Це єдність в евакуації найдорожчих, це єдність у допомозі прифронтовим регіонам, це єдність в евакуації і в порятунку тих, хто зазнав ушкоджень, тих, хто був поранений. Це єдність у порятунку тварин домашніх.
За словами Олександра Шевченка, в Ужгороді виставка «Єдність заради майбутнього» триватиме до кінця цього місяця. Далі її планують показати в інших областях України. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.